Так, результат фільтрування. В общем, набрав я повний басейн, трошки почистив дно шваброю той. Вон, якщо видно, посередині на дні чорне. Я так зрозумів, що тут сміття. Я не знаю, так видно чи ні, але вже дно пробивається. Що це означає? Це означає, що синтепон річ класна. Е, тиск не піднявся. Нормально, тримається. Е, Кинув, правда, один картридж, чи як воно там, таблетки. Даже видно, на дні він трохи лежить. Так, що далі? Далі, я думаю, та ну, видно добре, що чистить. Мені, до речі, сподобалось. Що далі ми робимо? І ще пару годин зупиняємо, даємо відстоюватися. А оце отакий пісок. Я коли його злив, він такий ржавий був, що я не знаю, як він його чистив, блін. Коротше, не знаю, що далі буде. Треба буде воду злити, його підсушити, ма піде, можливо, далі. Так що синтепон рулить, якщо чесно кажучи. Будемо бачити завтра результат.